А, давай, брат, менше паніки, я розумію, час такий, що всі вже на межі. В мережах вже не відрізнити реальність від графіки. Я знов забив на все, римую вам у бліндажі. Музло єдине, що спасе від денної рутини. Думаю, що цікавого завалити на беках. Маю надію, доберусь до своєї вершини. Розкажу про наше життя я вам у своїх треках. Давай будем відвертими, ворог неспинно преруйнуючи все кожен день. Робимо все, що можемо, донать, не будьте впертими. Для них нема вже в принципі ніде закритих дверей. Кажуть, що ми тут заробляємо, який же бред. У цих краях давно немає вже нічого доброго. Тут в раціоні тільки кава і дим сигарет. І круглі сутки пахне звідусіль стріляним порохом. Пруті руйнують силою, відповімо тим самим. Війна не є десь там, вона вже тут прийде до тями. Тут виживають як можуть, ідуть бої без правил. Та рано чи пізно знайдеться і на них управа. Скільки людей загинуло, скільки людей поранених, скільки вже стертих місць і тисячі домівок спалених. Має їм бути повноцінна відплата за скоєне. Багато ще людей в нас від реальності віддалених. І знов світанок, знову кава, знову сигарета. Звуки шахедів, ППО, розриви десь у полі. Стабільно по ночах нас будять звуки кулемета. Таблетки не допомагають від спазмів і болі. Гірше в рази тим, хто тримає на нулі рубежі. А в нас є дах над головою, мурована хата. А хтось десь накладає на кінцівки бандажі. Салам всім тим, хто з 218-го бату. Та зараз такі реалії, не міг подумати колись, що щось подібне буде. Колись мав в планах подорож, хотів попасти в Італію, а зараз стараюсь, що було вчора, не забути. А, давай, брат, менше паніки, я розумію, час такий, що всі вже на межі. В мережах вже не відрізнити реальність від графіки. Я знов забив на все, римую вам у бліндажі. Музло єдине, що спасе від денної рутини. Думаю, що цікавого завалити на беках. Маю надію, доберусь до своєї вершини. Розкажу про наше життя я вам у своїх треках.